За Останні роки в атмосферу України викинуто понад 100 мільйонів тонн шкідливих речовин. Дві третини з цього доробок підприємств металургії, енергетики очисні споруди на заводах або застарілі, або відсутні зовсім. Однак не пасуть задніх у забрудненні повітря, грунту і води і дрібні підприємства. Право на прибуток проти права на життя справжня болева точка. Сейчас выбросы соответствуют украинским нормам, но они, вы видите, в принципе, из трубы эффект. Да? Это и в дальнейшем превращается в топливо. И тоже, в принципе, у нас безотходное производство. І потужніший гігант Придніпровська ТЕС тут використовували і використовують досі обладнання, яке вводилося в експлуатацію ще разом зі станцією у середині ХХ століття. Сейчас вибраться відповідають українським нормам, але вивіді струби ефект. Податок, що сплатила Придніпровська ТЕС торік, понад 48 мільйонів гривень. Ці витрати закладені у вартість товару підприємства. Отже, самі городяни платять за сморід. Замінити фільтри на ТЕС вимога регіональної програми. Минулого року встановили два фільтри. На це витратили понад 60 мільйонів гривень. Лишається шість. Їх планують замінити протягом найближчих шести років. Дихати стане легше, обіцяють на підприємстві. Устанавливаются новые фильтра Альмстом, которые в своей целевой модели, и такой опыт уже есть на Украине, этого уже добивались, будут иметь выбросы не более чем 50 мг на куб. Значит, 50 мг на куб это европейские нормы, так работают заводы в центре европейских городов. С це височайший екологічний європейський стандарт. Це зниження вибросов після установки этого фільтра происходит в 30 раз. Встановлення очисних споруд справа витратна. Це відлякає багатьох власників підприємств, говорять інспектор екологічної міліції. Віддати частину прибутку на фільтри, без яких, начебто, й досі працювались непогано. Для такого рішення потрібна мотивація Її забезпечують саме штрафи та загроза примусової зупинки підприємства. За два останні месяца управление охраной навколишнього середовища Днепропетровской мискрады проверило больше 30 предприятий. По существующему законодательству, когда наши сотрудники выезжают, к примеру, на предприятие в первый раз, мы обязаны предоставить им документы для проверки, те вопросы, которые мы смотрим. И, соответственно, по результатам проверки мы выносим какое-то решение. Как правило, и, к сожалению, это 100% случай, мы находим... Злоупотребление и невыполнение требований природоохранного законодательства на всех предприятиях города. Перша в списку типография. Мы не можем гулять в своем дворе. Особенно летом. Когда поток воздуха направлен в нашу сторону, во дворе находиться невозможно. Очень плохой запах, и мы стараемся уходить из нашего двора. У нас рядом с домом расположена типография клевер. Когда у них Заказ печаті, вони свої всі выбросы вибрасують в атмосферну зону, і з теченням воздуха це все попадает к нам в двор, к нам в окна. Дніпропетровчанка Вікторія зі своїм дворічним сином у власному дворі воліє не гуляти, не продихнути. Писали коллективное заявление, обращение, горсовет, Подписывались все жильцы дома, которых интересует этот вопрос. Мы обращались. Это было в ноябре. К ним приходили с проверкой пожарники, к ним еще кто-то приходил. Они отписались, что они вроде бы поставили какие-то фильтраны на, на свои выхлопные все трубы. То есть у них очистка идет, и загрязнение у них в норме. Мы ощущаем этот запах. Постоянно, особенно когда ветер оттуда, і вот в этот угол, до того не оно как-то так глаза печуть і такой, ну, ну, едкий. ну едкий запах, как будто горит пластмасса или пластмаса і и даже починає болеть голова. У типографії, що сусідить із житловим будинком, контролюючі інстанції, знайшли купу порушень на такое это предприятие Когда? в конце ноября 2011 года были установлены э, нарушения э, в том числе э, нарушения по воздуху не проведена оценка воздействия на окружающую среду предприятия нету инвентаризации выбросов в атмосферу э, и нету э, разрешения на Выбросы на директора предприятия был составлен протокол про, об административных, об административном правонарушении. По результатам проверки было выдано предписание предприятию об устранении выявленных нарушений. Какой срок устранили? В срок до конца января этого года. Проводили проверку на предприятии? Да, проверка была проведена в конце э, ноября ага, э, 2017 года. Э, плановая проверка. По э, итогам проверки были выявлены нарушения. В том числе по выбросам в атмосферу. Как предприятие отнеслось к устранению нарушений? На данный момент предприятие не отчиталось по устранению нарушений и по выполнению предписаний. Если предприятие не предоставляет отчет, что они устранили, значит они их не устранили. Да. Значит, давайте это в ближайшее время на рассмотрение сессии. На ближайшую сессию выносите вопрос о приостановлении деятельности предприятия, а дальше потом будем проводить проверки. І тоді вже пізні ми будемо бігати за підприємцям, ми не люди жалуватися. А пусть підприємства, коли устраняти, тоді принесуть документи. І депутати будуть питання про продовження роботи. Ігнорування приписів та попереджень, що це? Жадібність власників типографій чи банальне недбальство. Керівництво підприємства тепер може подумати над усуненням помилок у повній тиші та спокій. Виробництво зупиняють. Підприємство буде закрите. того, в феврале месяце на очередной сессии городского совета управление подготовило документы. Это положение о приостановлении деятельности предприятий в связи с нарушением природоохранного законодательства. Сейчас это положение прошло согласование в профильных комиссиях. Когда мы в феврале примем, депутаты за него проголосуют. У депутатов городского совета и городской власти появится реальный инструмент. Рестановлення действия будь-яких нарушающих природоохранное законодательство. охрани За крок до зупинки і ось це підприємство з виробництва поліетилену. Прямо перед в'їздом на територію тут звалище діжок з фарбою. Ми на підприємстві второй раз по що це зв'язано з тим, що підприємство після планової перевірки не відчиталося э, управління у э, виконанні мероприятий нарушення. устранения нарушений, которые были выявлены э, во время плановой проверки. Поэтому была э, организована внеплановая проверка управления на это предприятие э, для выяснения э, ситуации по выполнению мероприятий, устранению нарушений. Что вы выявили? Мы выявили, что предприятие на данный момент э, большую часть э, предписаний не выполнило. Не выполнило э, Грубе порушення переохраного законодавства. Е, були поставлені підписання тому е, е, підприємню, е, повторне підписання на устранення е, е, правонарушення перед охранного законодавства е, з вжатими сроками. На Дніпропетровський комбінат харчових концентратів перевіряючим зайти не дають. На території в нас не, не пустите? — Ні, не пусть. А на провідки підписувати не буде, ні да, ми... що да. Я вказав. Якщо підприємство не пускає на підприємство, значить йому є що скривати або ну, це є прямим порушенням вимог передоохоронного законодавства, вимог чинного законодавства України. Це питання буде розглядатися прокуратурою. проверки, которые проводятся в последнее время. Выезжая на предприятие, мы смотрим, и когда проводились последние инновации, и когда они планируются. Наша задача – следить, чтобы предприятие выполняло те обязательства, которые оно на себя берет по вопросам экологии. После двух проверок, когда мы проверяем предприятие, предприятие не устранило выявленные нами недостатки, по природоохранному законодательству мы имеем полное право приостановить действие этого предприятия. За новою регіональною програмою до 2015 року 25 підприємств, найбільших забруднювачів у Дніпропетровській області, мають зменшити викиди на 30%. Купувати нове обладнання деякі компанії почали вже зараз. І виявилося, не тільки легше дихається, але й прибутки зростають на маслоекстракційному заводі на поліпшення екології. За два роки витратили майже 2 мільйони гривень. Тут встановили лінію з грануляції лушпиння. Тепер з відходів виробляють 160 тонн палива на добу, реконструювали систему вентиляції шроту, запустили загальнозаводські очисні споруди. У стадії відбувається сняті жировых веществ с сточной воды. В дальнейшем сточная вода после очистки направляется в городской коллектор, а шлам, который образовался, обезвоживается на установке центрифуги обезвоживателя. По сбросам сточних вод після запуска общезаводських качних сооружений обші количество загрязняючих веществ меньше в два рази з 2008 року по 2010 год. Ми снизили общий валовий виброс в атмосферу на 20%. Проект замкнений цикл запустили на НТЗ. Тут будуть повторно використовувати воду, яку раніше просто зливали у Дніпро. в год потребляем 10 миллионов 775 тысяч кубометров воды. И сбрасываем в реку Днепр на сегодняшний день порядка 6,5 миллионов кубов. При этом по всем ингредиентам, которые мы сбрасываем, в основном находимся норматива, нормативах, кроме трех. Это по нефтепродуктам, по железу и по взвешенным веществам. И мы понимаем так, что это неправильно. Дніпропетровський м'ясокомбинат теж донедавна був у списку головних забруднювачів міста. Прежде всього, це біологічно э, загрізнені источные воды, поэтому это достаточно опасно. И к ним проводится дополнительные требования и строгое, скажем, строгое выполнение тех графиков, которые были поставлены по локальним очисним сооружениям. Міської ради зобов'язувало встановити очисні споруди до кінця березня 2011-го. Та роботу на підприємстві закінчили аж наприкінці року. Монтаж був е, три місяці назад. І з місяць ми працюємо е, вже, вже на повну мощність. Обладнання голландське, очищення багатоетапне. Небезпечні речовини відокремлюються спочатку механічним, потім хімічним шляхом. И есть флакулян, который участвует на последней стадии очистки, вокруг которого уже собирается, э, ну, так сказать, отходы своего рода, как крахмал в киселе, делает сгусток. Так вот этот э, флакулян делает такой же сгусток, и который мы нам уже легче э, с помощью декантера уже от, отсоединить, ну, отобрать от, э, воду отдельно, отходы отдельно. Только после этого вода попрямует до коллектора. После нас э, смешивается с э, предприятием, которое тут расположено на этой территории, еще смежные предприятия. Оно поступает в общую насосную станцию и подается на другие частные сооружения, которые городские, которые уже окончательно доводят воду до, до приемлемой кондиции. А отходы спрямували в дело. То, что собралось, это и мы его так называем. Он собирается, вот рядом стоит автомобиль, собирается и вывозится на газогенераторную установку, которая в дальнейшем превращается в топливо. И тоже, в принципе, у нас безотходное производство. Вот это отношение, когда хозяин понимает, что никто не отступит, что мы требуем то, что необходимо делать по закону, и понимая, что рано или поздно мы выйдем. На взаємотношенні вже в правовому полі дальневідне руководітелі устраняють такі недостатки. Якщо до легальних підприємств, контролюючі органи можуть застосувати систему батога і пряника, то нелегалам закон не писаний. Податківці в Нікополі виявили підпільний цех з виготовлення пестицидів. Підробними хімікатами щедро засипали тамтешні фермерські поля. Один з інгредієнтів борошно, решта невідомі. Кустарне виробництво розгорнуло чимале: п'ять верстатів та п'ять ванн для змішування компонентів, електронні ваги, мірні шприці, прилади для запаювання, етикетки та упаковки відомих європейських брендів. Працювали не покладаючи рук, п'ятеро осіб. Видав цю підпільну фабрику, сморять, що стояв навкруги. Податківці знайшли у цеху майже 10 тонн сировини у політаленових мішках. Сотрудниками налогової міліції вибрано подпольне производство ядохімікатов в этом поміщенні три полуподвальних поміщення і комнаты наверху знаходилася лінія по розфасовці ядохімікатів под бренди ведущих производителей. Окрім підробних у Дніпропетровській області загрожена в колишньому середовищу майже тисяча тонн прострочених пестицидів, що лишились у спадок від СРСР. Это просто химическое оружие, убивающее. Убивающее и все живое. Э, опасность в том, что они могут и накапливаться в растениях, и передаваться по пищевым цепям с коэффициентом увеличения. Заразу труд узбирают и вывозят днепропетровщины до Польши на переробку. По официальным данным от ЮНЕСКО, э, Ак будто би только Польша і технологію перероботки пестицидів. Но що це за технологія і як то поки ніхто не знає. Альтернатива мандрівкам пестицидів через усю країну з'явилася. Українські вчені зробили сенсаційну заяву. Першими у світі вони навчилися повністю знищувати хімікати чи вже підтвердили міжнародним дипломом наукового відкриття. Оно называется явление ускоренной микробиологической трансформации пестицидов под действием растительных углеводов. Ничего здесь сверхъестественного нету. Мы просто взяли шелуху из подсолнечника и при определенных условиях смешали с пестицидами. Получилась химическая реакция, которая практически уничтожает яд или пестициды как яд. І привращають його в е, плодородний гумус, який можна як удобрення висівати на паль. Втілити наш винахід у десятки разів дешевше ніж вивозити отруту за кордон, адже досі знищування пестицидів йшло повільно саме через брак коштів. Коли доходило до утилізації, Не вистачало. Фінансірування, то утилізувати только за державні деньги. Одна тонна утилізації гетарієнтовочна 16-18 тисяч гривень. Установка для утилізації буде доступна кожному фермеру, кажуть розробники. Перші ж результати зможемо відчути тільки на проект офіційно почнуть реалізовувати. Але поки в Україні новинкою ніхто не зацікавився. Jeśli Ukraina не буде, мы, конечно не сможем удержаться так, рано или поздно нас просто ворують и все. Поэтому лучше всего продати зарубежі технології. Но будемо покупать потім за рубежом. Україна буде покупать за рубежі. Кажуть, якщо почати комплексну програму очищення екології, відновити її можна за кілька років. Джерельна вода, чисте повітря, тривалі життя до 120 років. Хто від цього відмовиться? Україна поки роздумує.